Цього місяця проходить мейджор-турнір по CSGO в Остіні. Минулий мейджор виграла російська команда. А що взагалі росіяни присутні на таких турнірах? Як їх звідти вигнати і чи можна?
Потому что киберспорт вне политики, и какая разница вообще в целом? Вот так.
А є координати російських...
Да я шучу.
Чи ж є координати російських гравців, ми їм аполітичний дрон попросимо.
Дивись, я можу помилятись, але
Вони ж допомагають російській армії.
я зараз поясню за команди, як це вообще, як це робиться.
Давай, давай. От я нуб, взагалі нічого про це не знаю.
Ти ж про Team Spirit, правильно говориш?
Я нуб, це мені розумна людина написала, щоб я тобі поставив таке питання, яка допомагала мені готуватися, а я про це нічого не знаю. Кажу, як є.
Дивись, як вони роблять, я просто тобі поясню. Російських організацій в цілому і немає. Якщо дивитись це по документах, Team Spirit зареєстрована команда в Сербії. Virtus.pro, исконно русская команда з 2000 року, зареєстрована в Вірменії.
Угу. Угу.
І, типу, по факту, да, вони грають просто під вони просто реєструються десь в другій країні, але основний там офіс і так далі, це все в Росії.
Угу. Формально, типа, під чужим прапором грають, та? Це як російський тіньовий флот, коротше.
Да.
Оце ці танкери. То треба їх топити. Як?
Але російських гравців допускають до змагань, і, типу, в цьому немає нічого поганого.
І немає значення, який у тебе паспорт.
Да. Коли повномасштабка тільки почалась, заставляли в цілому, якщо організація, сама організація проти дій Росії, то вона говорила з гравцями, гравці ставили нейтральний прапор.
Угу.
Так було з Електроніком. Електронік грав в Наві, це росіянин, і він поставив собі нейтральний прапор. Коли він пішов з Наві, він просто назад вернув російський прапор. І все, я граю під російським прапором зараз. В оцій вірменській команді Virtus.pro.
Росіяни в топ-2 по донатам в Доту і КС2, ось тому їх там на руках носять, пише Олдбой.
Да.
Донатам це, типу, вони донатять на самим розробникам, чи як?
Ну ні, ну їх же ж багато. Вони і заносять, і...
Угу. А, типу, вони риночок формують.
Да, конечно, дуже багато, і кіберспорт Росії дуже розвинутий. Через це їх, типу, ну як ми закриємо і відріжемо там 20% ринку.
А є спосіб з цим боротись якось, не знаю. Нема, а дронами?
Дронами є. Ви можете скинути, кстати, зараз на Русоріз, і, можливо, один дрон залетить в якийсь офіс Team Spirit.